Доброго дня, шановні колеги! Ми продовжуємо відеотренінги, що стосуються розробки електронних курсів в платформі електронного навчання Державного університету телекомунікацій. В цьому відео ви дізнаєтесь про те, як розмістити гіперпосилання на інший сайт мережі інтернет та як розмістити посилання на групу сайтів в мережі інтернет. Отже, для початку побачимо, як це зроблено в курсі, який вже є готовий та працює. Ми бачимо ось посилання на інші веб-ресурси. При відкриванні ми отримаємо перелік веб-ресурсів, на які посилаємося. Повернемося назад в цей курс, та окреме гіперпосилання на окремий ресурс. В даному випадку Вікіпедія. При її натисканні ми переміщуємось на сайт Вікіпедії. Ось він. Отже, повертаємося. Це так воно виглядає в робочому курсі. Зараз ми будемо це створювати та реалізовувати у власному електронному курсі. Отже, повернемося до власного електронного курсу. Для того, щоб розпочати додавання гіперпосилань та гіперпосилань на групу сайтів, то необхідно перейти в режим редагування. Отже, як ми вже знаємо з минулих наших відеотренінгів, він знаходиться в правому верхньому кутку. Натискаємо «Редагувати». Наш електронний курс переходить в режим редагування. Тобто в цьому режимі ми можемо як видаляти, так змінювати, так і додавати певні елементи. Для початку додамо гіперпосилання на один сайт. Додати ресурс, файл веб-сторінка. Тобто в даному випадку нам потрібна буде веб-сторінка. Вводимо ім'я. Пошукова система Google. Розміщення вводимо розміщення самої пошукової системи, тобто адресу в мережі інтернет, та зберегти та повернутися до дисципліни. Ми бачимо, що у нас створився елемент пошукова система Google, і при переході в цей елемент буде наш або того, хто перейде, перенаправляти на сайт, який ми вказали там. Отже, повернемося до даного курсу, до нашого. Тепер потрібно вказати на групу сайтів. Це можна додавати і по одному, як ми вказали вже. Можна додавати цілу групу. Обираємо «Додати ресурс», HTML-сторінка, вводимо ім'я група сайтів. В короткому описі не обов'язково, основний текст вводимо посилання на групу сайтів. Ви вводите ті, з якими ви маєте роботу. Я ж ввожу ті, які я собі вже окремо виписав. Вони використовуються виключно тільки для самого прикладу. Ось, прошу. Вікіпедія, сайт дистанційного навчання та сайт Державного університету телекомунікацій. Зберегти та повернутися до дисципліни натискаємо.
Тепер ми бачимо, що в нас додався елемент група сайтів. Відкриваємо його, і при відкритті в нас буде перелік інтернет-адрес цих сайтів. Отже, дякую за увагу.